Всім йоу! Це друга частина. Як ми граємо в Zombies Are Coming. Тудун, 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 тудун. З братиком. Минула частина вона дуже мала, минула частина дуже коротка. Можливо. Можливо. Ні. Там десь 3 хвилини з чимось. Дайте мені пару очків.
У мене було одне хп.
Круто. А я купив собі АК-47. І зламав diamond. Не так уж і багато получив. Я знаю про секретний diamond на криші. Але зараз мені треба потушити зомбі.
Тут телефони
Такий быстрый. Ра-та-та-та-та.
багато кілів зробив.
Мене хтось б'є, мене хтось не б'є, мене хтось ніфіга не б'є. Я по комусь попав багато разів, багато кілів зробив. Максимум 3. Макс. Передумав. Максимум багато. Дуже багато кілів. Дуже багато кілів. Так, вони 69, це дуже мало.
Якою тупу?
Ти двох убив.
Дай.
А зараз я тебе уб'ю.
Тепер тебе вбив.
Я ще живий, я ще живий. Я тут, а. Треба трохи куплять. Так, треба бігти, треба летіти, треба молниеносно летіть. Яка головне держать в руках. В минулій частині ми програли, але цю частину, ну, ми не здавали. Ми її виграємо. А, купляйте хто-небудь, купляйте. Полетіли, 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 полетіли. Так, дайте мені зілько, вже, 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 вже. 3, 2, 1. Блін, всрався. Ну, ти попробуєш? А, блін, все. Easy. Вже і зілля не треба. Та-та-та-та-та-та. Трохи в мене подлагує, бо в мене світла нема, звісно, що. Це дуже круто. Світла в мене нема. Ні каплі. Немає в мене світла.
Не вбивай.
Нема світла, я собі роздачку включив. Круто. Грати з роздачкою.
Я тепер машину.
Телефон грати на ноутбуці з роздачкою. Не б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють. Мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють. Я самий сігма, я самий сігма, мене б'ють. А, боже, друга частина теж завалена. Ура!
Другий раунд.
Друга частина теж завалена. Імба, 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 імба. Повніша імба. Круто. Я здохаю.
Сезон.
Я буду зомбі. Спорим? Спорим?
І я за зомбі.
А я теж буду за зомбі.
Окей, а на цьому закінчуємо. Всім пока.